Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що назріває по всій Європі, в тому числі і в Польщі. Є декілька дуже цікавих повідомлень, які насправді насторожують всіх, хто проживає в країнах Європи. Тому я думаю, це має бути цікаво для українців в першу чергу, тому як диверсії і різні напади, підпали, вони відбуваються саме там, де саме в тих країнах і на тих політиків, які допомагають Україні або мають проукраїнську позицію. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, по-перше, поговоримо про повідомлення, яке опублікували Financial Times. Говориться про те, що Росія готує диверсії по всій Європі. Спецслужби попереджають уряди та всіх громадян. Акти саботажу вже відбуваються. В Британії горів склад з гуманітарною допомогою для України. В Швеції була низка залізничних аварій. В Естонії стався напад на автомобіль голови Міністерства внутрішніх справ. В Німеччині запобігли нападу на військові та логістичні об'єкти. І в НАТО в загальному вже висловили глибоке занепокоєння зростанням зловмисної діяльності з боку Р Ф на території союзників. Тобто бачимо, що е, там ніхто нікого за руку не ловив, е, всі оці підпали, які були, е, вони е, відбувалися, вони є, якби нікого не зловили, але всі розуміють, кому на руку ці диверсії і хто ж насправді це може робити. І це є перший, такий, перше таке досить серйозне повідомлення, яке заставляє як мінімум бути готовим до того, що далі це може наростати. Плюс зовсім скоро відбудеться, відбудуться Олімпійські ігри, і на Олімпійських іграх також говорять, що може бути багато різних диверсій. Плюс, я думаю, що якщо, якщо зараз такі повідомлення вже йдуть, то подібних підпалів і взагалі таких курйозних ситуацій по країнам Європейського Союзу їх буде ставати більше. Те, про що ми говорили, це не все, що відбувалося, але давайте поговоримо також про ще одну штуку, ще одну новину, яка також сьогодні з'явилась. Говориться про те, що Польща, а також Німеччина та Чехія стали жертвами російських хакерів. Міністерство закордонних справ Польщі повідомило про те, що їх країна також була метою хакерської групи ей пі ті двадцять вісім або Fancy Bear, яка є частиною російської військової розвідки ге ер у. По-перше, заяву перед цим зробив уряд Чехії, також підтвердив, вони підтвердили вторгнення Fancy Bear в свої установи. Польща висловила солідарність з Німеччиною та Чехією в зв'язку з цими кібератаками. Уряд Німеччини в п'ятницю ще повідомив про проникнення в облікові записи електронних пошт, що належать чиновникам партії канцлера Олафа Шольца. І цей інцидент став результатом кібератаки, яку здійснила хакерська група А Пі Ті двадцять вісім. В свою чергу уряд Чехії заявив, що виявили вторгнення в чеські установи приблизно в той самий час. Тобто це була така собі скоординована атака. І бачимо, що Польща також підтверджує, що були спроби, але польський кіберпростір не вдалося пробити, і якби вони ці всі хакерські атаки відбили. Взаємна підтримка Німеччини та Чехії свідчить про співпрацю у всіх країнах Європи в сфері кібербезпеки, і також це показує досить серйозне ставлення до кіберзагроз з боку державних діячів. І зараз бачимо, що в двадцять третьому році було дуже багато кібератак на всі країни Європейського Союзу, а зараз це тільки збільшується. Кількість їх наростає. Ми про це говорили, що скоріш за все так і буде. І е, зараз є, є також, якби в мене е, своя думка, чому це прямо зараз відбувається. Міністерство закордонних справ Польщі рішуче засудило ці зловмисні дії та зобов'язалось захищати свою національну критичну інфраструктуру від кіберзагроз. Польща планує зміцнити свою кібербезпеку і посилити заходи кіберзахисту, оскільки загрози цього типу продовжують зростати. Тобто бачимо, що з однієї сторони Російська Федерація фізично впливає на різну інфраструктуру та склади, в тому числі і на військові об'єкти, це по-перше. З іншої сторони йде тиск на депутатів абсолютно всіх країн Європейського Союзу, тим паче тих, які підтримують Україну і мають відверто проукраїнську позицію. Ну і друге, це ось ці, власне, кібератаки. І, на мою думку, зараз це вони просто тестують свої можливості, шукають якісь слабкі місця в кіберпросторі, в кібербезпеці будь-якої країни Є С. І це все не просто так. Все тому, що буквально через місяць почнуться вибори до Європарламенту, і кожна країна, якби це будуть ще одні вибори фактично. Кожна країна буде висувати на від, якби своїх представників, які потім сформують Європарламент, і далі вони будуть, від них буде залежати те, яким вектором піде Європейський Союз в подальшому. І на мою думку, те, що конкретно зараз відбувається, це вже почався в... Почалася передвиборча кампанія, і те, що робить Росія, це просто звичайне втручання в е, вибори Європейського Союзу. Експерти вже давно говорили, що це має відбуватися. Експерти говорили про те, що Росія не зможе е, в цьому не взяти такої от е, ганебної фактично участі, і вони будуть зараз тиснути на всі країни. І що ж, що ж це може дати? По-перше, це буде таке послання для тих депутатів, які йдуть до європейського, до Європарламенту, і вони Якби для Росії важливо, щоб в Європарламент попало якомога більше таких, знаєте, проросійських політиків або політиків, які вагаються. Це по-перше, тому зараз вони будуть фактично тероризувати тих представників, на мою думку, які збираються йти в Європарламент і які мають проукраїнську позицію. Тобто вони зараз хочуть зробити, показати цим євродепутатам, що вони не будуть знаходитись в безпеці, допоки вони будуть приймати проєвропейську, проукраїнську позицію. Це по-перше. І по-друге, це фізичний вплив на склади, заводи, різні фабрики, залізницю, інші інфраструктури, які мають або, ну, якби, які є військового характеру, і це буде також таким дзвіночком для всіх громадян цих країн, які будуть відчувати фактично страх, якщо це продовжиться, і їм буде надходити чіткий меседж, що оце все, що зараз відбувається, це все через підтримку України. І далі вже тільки питання, як буде себе поводити, будуть поводити себе уряди тієї чи іншої країни, як вони будуть реалізувати ці програми по підтримці України, бо для Росії надзвичайно важливо, щоб на сьогоднішній день Європейський Союз не нарощував підтримку Україні, не нарощував власне виробництво зброї та боєприпасів, і в перспективі, якби для них це є дуже важливо, бо якщо Європа зараз збереться і мобілізується фактично в цьому плані, то в Росії не буде жодних шансів. От, тому я думаю, що найближчими тижнями ми побачимо ще дуже багато таких диверсій, дуже багато різних повідомлень про е, якісь випадки такого характеру. І просто розумійте, що в першу чергу це передвиборча кампанія, яка, в яку просто вже зараз втручається е, Ерефія. Свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях під відео, це дуже важливо. Плюс також закликаю всіх бути максимально обережними зараз, всі, хто проживає в Європі, бо бачимо, що де б ви не знаходились, якщо буде якийсь підпал, якийсь вибух, якесь загоряння, то краще в таких місцях десь там не знаходитись. І бачимо, що це зазвичай можуть бути не тільки військові об'єкти, це можуть бути і гуманітарні склади, де також працюють українці, це можуть бути е, інші якісь підприємства, навіть не військового характеру, але які мають якусь цінність фактично. Тому, друзі, дякую кожному з вас за перегляди, за вашу підтримку. Єднаймося, гарного дня і до нових зустрічей!